Вони ще не знають, що вони будуть зараз робити, але в такий вже добрий, гарний, перевірений і трішки жартівливий спосіб вони нам ще раз докажуть, що це є справжні нащадки козацького роду, і вони гідні називатися тими славними нащадками. Отож, друзі, я пропоную, щоб ми повернулися в ті далекі краї, коли наша українська держава була козацькою. Коли на чолі держави стояв хто? Гетьман, правильно. Хто сказав гетьман? Ні. Як ти називаєш? Назар. Назар, друзі, поплескаємо для Назара, він, він перший сказав гетьман. І сьогодні він буде в нас гетьманом. Так, гетьман, я попрошу. Сідаєш, він показує як. Отако. Сідаєш і сидиш. Це у нас гетьман, який очолював козацьку державу. Після гетьмана йшли чини нижчі. Що мається на увазі? Ті, які тримали, наприклад, булаву, герб і печатку. Це людина, яка називалася в козацькій осавул. Правильно, поплескаємо. Бачите, яка гарна дівчина, до школи ходила, як, як називається? Мирослава, друзі, поплескаємо, бо це, я вам скажу чесно, рідко хто знає. Рідко хто знає. Це у нас буде осавул. Осавул також сідає гарно сюди. Та сунутися не треба, бо я, я поставив добре, повір. Після осавулу спускаємося трішечки нижче щаблем. Ну, хай буде це сотник. Знаєш, що таке сотник? Це людина, яка мала сотню козаків під собою. Як ти називаєшся? Друзі, підтримаємо оплесками, хай він, як то кажуть, укріпиться у своїй новій посаді сотника. Так, ми попросимо Володимира сідати, то, то так. Але сідаємо на край крісла, на край крісла. І наш старший дружба називається як? Козак як? Козак Роман, друзі, поплескаємо для козака Романа. То наша, наша, сідайте, то, то, найневід'ємніша і найосновніша частина, з якої складалася козацька держава. Ось, дорогі друзі, ми такою неспішною ходою, і в нас створилася козацька верхівка, козацька рада на чолі з гетьманом, осавулом, сотником, ну і, звичайно, щоб донести всі справи нашої козацької старшини, у нас є козак. І зібралася наша козацька рада на таку свою раду. Радять вони радять раду, і, як кажуть наші хлопці, все то гарно, прекрасно, але що то, як кажуть, нема, як то кажуть, на сухо радити тяжко. Та й хлопці хильнули чарчину, одну, другу, третю. Так хлопці ноги прикупі, і каже наш гетьман: хлопці, щось мені так добре, я чуть-чуть приляжу.
На край крісла сіли всі козаки, на край крісла сіли всі козаки, осавули, гетьмани і сотники. І наш гетьман лягає. Сміло собі лягає. Гарно лягає, але ноги разом тримаємо всі. І головує у нас осавул. Осавул ставить печатки, всі де потрібно, і де не потрібно. Де потрібно і де не потрібно, так. Правильно. І хлопці хильнули по чарочці, другий ще. І каже наш осавул, я також хочу перепочити. І лягає. Голова засає, спить гарно, все, і наш гетьман спить, все класно. А нас собі сотник почув, як то кажуть, на чолі, і наші старшини каже, хлопці, з вами добре, але ноги тримаємо разом. Каже, хильнули ще пивка одного другому і каже, я також лягаю спати. Лягає спати, залишився тільки козак бідний. Що мені робити, каже, все, каже, старшина моя спить. Та й каже, і не хід буде мені здрімнути. І лягає також. Так. І наша козацька старшина спить. Спить, спить, спить. Я попрошу забрати крісло, будь ласка, якщо можна там. Ага. Заберіть крісло. О, дякую дуже. Наша козацька старшина спить. І тут в двері кабінету гетьмана стукає хто? Жінка гетьмана. Стукає жінка гетьмана, а наші хлопці сплять, гетьман спить.
Добре.
Добре спить, каже. Спить добре, прекрасно. І каже, я би собі сіла, ти зараз за мене мають прийти мої подружки, о, нема крісла. Наші хлопці сплять, їм крісла не потрібно. І каже, ну, хто міцніше спить? Йду і каже до свого чоловіка. А чоловік спить, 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 добре спить. Ми зараз побачимо, наскільки він твердо спить. Ну і жінка сіла. Чоловік спить. Наші козаки сплять. Жінка собі сидить, і до жінки приходить хто? Ну, звісно, подружка. Подружка приходить гарно собі, як то кажуть, потеревенити. Каже, о, я би також собі присіла гарно. Наші хлопці всі сплять, козаки спимо. І каже, зараз ми візьмемо крісло нашим хлопцям крісело, якщо вони так гарно сплять. А хлопці сплять і І подружка, а хлопці сплять, а сплять, а не бійся, спимо. Знай, звисаємо, ти спиш, а хлопці далі сплять. І не чують, як з-під них забирають крісла. І тут знову подружка приходить. І каже: ой, ви всі сидите, я би також собі гарно сіла з вами, посиділа, потеревенила. І каже, та нічого, наші хлопці сплять, їм крісел не потрібно, наше їм того, спимо. І каже, я зараз візьму. Але наші хлопці сплять, а жінкам відмовляти не можна, та що ти до голову підносиш, як спиш? О! Ну і наші хлопці сплять, як ручки він склав. Сплять, сплять, сплять наші хлопці, і що би ви думали? Як на зло або як на щастя, приходить ще одна подружка. Приходить ще одна подружка. І хоче сісти. Каже, я бачила, там є ще одне крісло. Ще одне крісло. І, дорогі друзі, важливий дуже момент. Зараз наші хлопці покажуть, чи вони дійсно козаки, чи вони справжні нащадки козацького роду, чи вони все ж таки дадуть жінці це крісло, а жінці відмовляти сісти не можна. Отож, дорогі друзі, і сіла ще одна подружка, а наші хлопці сплять, сплять і берега не бачать. І тут, дорогі друзі, літаври і козаки стають до бою. Козаки до бою бушують, літаври до бою стають всі козаки. О, молодці, ну і під наші оплески, дорогі друзі, привітаємо наших козаків справжніх, які ще раз і ще раз доказали, що це є гідні нащадки українського козацького роду. І якщо в нас буде таке славне майбутнє, то ніякі вороги ніколи не зазіхнуть на нашу землю. Дорогі друзі, ці оплески, хлопці, звучать ще раз і ще раз для вас.
А зараз запрошуємо.